І от ми знову зайшли в світ зомбі апокаліпсис в моді Release. А тепер можна нормально поприветствувати. Всім привіт! Мене звати sunnymyr69, ви на каналі sunnymyr69. І сьогодні ми, переспимо ніч обов'язково. І як ви знаєте, ми зробили патрони, тепер у нас є патрони і можемо спокійно відстрілюватись від зомбаків. Навіть протестуємо зранку. Зробимо water drop. На-на-на-на-на. Що вони тепер нам зроблять? А, тупі мертвеці. Вибір обережно, пусть свинка пройде, щоб я на неї не впав. Опа. Вроде би живий. Так, ендерперлина. Аж дві. Клас, непогано. Чекайте. Так, голем, стій, я хотів тобі подякувати, що ти їх вбив своїм залізком. О, в мене є залізо, підемо скрафтимо. Або відкриємо інвент. Так, що ми викладемо?
Губы – это часть рта, которая помогает говорить и есть и выражать эмоции.
Ось так. Ось так.
Они состоят из мягкой ткани и имеют важную роль в общении.
Заберемо цей паучий глаз. Не знаю навіщо, але пригодиться.
Чем могу помочь с губами? Например, рассказывать про уход, дать советы или просто поговорить.
І пішли. Візьмемо зараз, крафтимо собі трошки залізка. Три, думаю, хватить. Чому не крафтиться? А, спам'ятав, крафт трошки інший. Два, думаю, хватить. Смолоскипи, як ви знаєте, в цьому моді теж світяться.
Майнкрафт – это увлекательная игра.
Я не знаю за чого, в мене не стоять інші моди сторонні. Так, де тут наш голем? О, привіт, големчик. А, ти навіть не зламався. От і добре. Можемо зіхранити залізо.
Если речь о здоровье и воде, то
І далі продовжуємо. Підемо назбираємо собі цього. Треба зробити собі обід. Це точно. Так, почекайте, що валяється. А підібрати зможемо. Я чую зомбі і не знаю, де вони. Візьмемо краще рушницю. Так, зомбаки, виходьте. Зараз всіх розстріляємо. Тільки по черзі. Ну, поки що нікого.
Котик. Може, в дом зайшли? Чи під кришу? Ні. Я не буду з ними грати у хованки. Беремо свою рушницю. І ось я їм навіть можу ось так от подивитися. Відкриваємо двері, закриваємо двері. І підемо на гору. І в мене десь був костер. Чи я його вже поставив? У прошлій серії я його поставив, можемо покласти гнилу плоть на переплавку. А самі поїдемо цією. Так, сьогодні поробимо трошечки дерева, щоб було дерево в нас запасне. Маловато щось дерево нам дає, ну ладно. Подивимося, що у нас є росточок, немає в інвентарі, а в рюкзаку. А, ні, і так, є трошечки. Закриваємо рюкзачок і висаджуємо саджанці. Ровно 4. Так, що у нас тут поїсти? В принципі, в нас є все і нічого нам не потрібно поки що. Треба би лестницю скрафтити. Блін. Зараз зламаю ось тут одну. Та
Що?
куди я її поставив?
Я тобі маску.
Та віддайте. Ось так краще. Все, так краще будемо підніматись. Забираємо яблучко, з'їдаємо його одразу, тому що воно зіпсується. Що в нас тут? Так. А що в нас по зброї? В принципі, можемо скрафтити якусь невеличку зброю. Наприклад, Гол 17. І нам потрібно тільки ось стільки от деталів. Ну, це нормально. Для першого пістолета з рушницею це норм.
16 залізних слитків, я так зрозумів. А в нас 2. І підемо ще поставимо на переплавку. І в нас якраз буде достатньо для крафту пістолета. В принципі, мені б пістолета і ось так. І рушниці досить, в принципі. У нас 3, нам потрібно 12. В принципі, досить. Треба все покласти на переплавку. Все, поки буде переплавлятися, ми можемо в ніч подратись з зомбаками. Тільки не роблю собі кайдан. Бажано дерев'яних бачу. Ось так, скрафтимо палички. І тепер можемо почати робити кайдан. Зробимо ще трошки цього і перейдемо в слот зброї. І в нас є, в принципі, тут немає значення, чи це, чи це. Хоча є значення, що скрафтимо зразу дві, щоб якщо будемо битись, одразу двома. Та сьогодні ми не будемо сидіти вдома своєму, а будемо відбиватись від зомбаків. Закрити двері. О. Все. У нас є дві кайдани. І чекаємо ночі. Головне, щоб ми зараз не вмерли, бо в нас режим хардкор. І я їх чую і не бачу. Цікаво. І з рушниці нормально стріляти, ну, кайдана на більш економніше, бо патрони треба завжди крафтити. Кстати, би про цей дім. Тут же у жителя є ось така ось штучка. Ми її можемо забрати. І в нас будуть руди дуже швидко переплавлятись. І дуже мало брати топлива. Зараз підемо і поставимо. Де вона у нас? Ага, от плавильна піч. Поставити. Залізо заберемо. І зараз покладемо все ось сюди. Трошки вугілля і необроблене залізо. Все готово. Те, що потрібно, дощ пішов. Зараз заспавняться зомбаки. Не відходимо далеко, тому що в будь-який момент нам прийдеться забіжати в якийсь дім і переночувати, щоб нас не вбили.
Так. І ждем. Ждем, ждем, ждем. Пока що нікого. Включу камеру. І в нас проблема. Я зламав ногу. Все. Тепер підемо. Візьмемо зараз собі трошки ліків. Проти зомбаків, я не думаю, сьогодні будемо битись. Поміняємо місцями і... Де в нас нога? Ага, ось ноги їх одразу. Дві. Можна использовать і ось так. Все. Не потрібно, я скину у рюкзачок. І думаю, навіть скрафтити іще один, тому що нам знадобиться багато ресурсів переносити. А постійну базу тут робити неможливо. Жодного зомбака за цей час не бачу. Дуже дивно. Поки що все росте. В принципі, ми можемо скрафтити собі вже наш пістолет. І навіть подивитись на нього патрони. Все в нас 12, можемо йти крафтити. Кому цікаво, о, тут стоїть мод на оружие Zero. Оцей в нас пістолет потребує діаманти. Ні, ми його не будемо крафтити. Цей потребує колоди. А наш... А ні, він потребує 16 заліза, а в нас всього лиш. Скоріш за всього, зараз будуть зомбаки. А, вже бачу одного. Так, та їх мало, ну як мало, багато, но все одно з ними буде легко розправитись. Деревня не освіщена вся. І, в принципі, можемо спуститись, почати бій проти них. Хоча давайте. Ну що, підходьте. Першого зарубаємо. Трошки ниток. Мені потрібно залізо. Так, віддавайте все залізо. Я вас відстану. Мені потрібно залізо. Залізо. О, думаєш, ти в алмазній шапці, і я тебе не боюся? Да ну вас. А ти з дурною непотрібною лопатою. Ну, як там?
О, ще один. Так, ну я не думаю, що я буду з ними довго битись, тому що вони все таки сильні. І якщо вони в мене вдарять, то все. Можна вважати, все, я труп. Ось так, ось так. Ой, не підходь, иначе вистрілю. Одного є. Раз є. Перезарядка. Є. Є. Перезарядка. Ось так краще розкидувати їх із рушниці. Забираємо ресурси. В принципі, більше немає. Треба йти на базу. Все, я хочу вже і пити. І в мене трошки поранити я. Все, ні, я вже не витримаю. Відходимо, закрили двері, закриваємо все. І підемо поп'ємо води. Де в нас, в принципі, можна сходити на гору. Розлити ось тут ось воду. Взяти нашу пляшку. А де вона? Де наші пляшки? А, ось. Візьмемо одну. І одразу все поповнилось. Все. В принципі, можемо забрати всю воду. А ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока!